Придбав трохи вкладишів від жувальних гумок. Така серія турбо спорт. Тут різні. Загалом тридцять одна одиниця вкладишів. Такі незначні потертості присутні в них. От є порвані. Але в цілому непогано збереглися. Також вкладиші турбо серія супер сорок вісім одиниць. Ось такі. Також є цікаві моделі, але вникати не буду. Продам усі разом, або по серіях, або взагалі цілим лотом. Ось такі. І далі бомбібом вкладиші, це мотоцикли. Тут, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять, здається, штук їх. Також цікаві присутні номера. І бомбібом автомобілі ось такі. сорок дев'ять загалом штук їх. Ось так. Кому цікаво, можете звертатися. Посилання на Віоліті залишу в коментарях. Ось так виглядають.